Кредит на те, аби відчути смак життя. В Україні можуть запровадити мікрокредити для людей, які опинились у важких життєвих ситуаціях. Як боротися з бідністю, вигадав і виходець з Бангладешу Мухаммед Юнус. Почали з того, що надавали маленькі кредити тим, хто не міг отримати їх в банку. Тепер в багатьох країнах світу саме так допомагають бідним людям стати на ноги.
And we help better.
Допомогти бідній людині можна, давши їй поїсти. Це добре. Але ми допоможемо краще, коли дамо їй можливість гідно почуватися у суспільстві, мати роботу, родину, сусідів. Щоб людина відчула себе повноцінною, побачила нарешті, який гарний сонячний день, і почувалася добре. Відчула, що суспільство потребує її розуму та її рук.
Як мікрокредитування запровадити в Україні, міскують під час екуменічного соціального тижня. Кредит мав би бути без застави і перш ніж його надати, фахівці мали б навчити позичальника, як розпорядитися грошима і як їх згодом повернути, аби кредит допоміг людині, а не зламав її.
Таких кредитів не надають. І поки що це неможливо, але можливо якісь інші способи, наприклад, благодійний фонд, який би міг надавати гранти невеличкі людям і пізніше отримувати від них благодійні пожертви. Тобто таким чином би міг працювати надання таких мікрокредитів. Просто попробувати, наскільки воно у нас буде функціонувати, і тоді, можливо, з часом зміниться законодавство щодо цього.
Відчути себе потрібними та ще й заробити спільнота взаємодопомоги «Оселя» багатьом колишнім бездомним, узалежненим та усім, хто потрапив у кризу, дає вже сьогодні. Тут діє благодійна крамничка та меблевий цех.